Усім привіт, мене звати Євген Герасимчук, футбольний клуб «Полісся» на зв'язку. Після другого туру першої ліги одразу троє гравців потрапили у символічну збірну туру за версією портала «Спорт-Арена». Це голкіпер Олег Кудрик, захисник Богдан Кушніренко і півзахисник футбольного клубу «Полісся» Денис Янаков. Сьогодні саме з Денисом ми і поспілкуємося, коротеньке інтерв'ю для вболівальників. Привіт, Ден.
Привіт.
Ну, перш за все, в цьому місці мають пролунати закадрові оплески. Я хочу привітати тебе із повно- підписанням повноцінного контракту з футбольним клубом «Полісся». Оплески. <laughs> От, ну і, власне кажучи, до того ти був гравцем орендованим, та? Ти був в оренді футбольного клубу «Полісся». Можеш розповісти свої враження від перебування в команді в той період? Зрозуміло було, що це якби оренда, це не повноцінний контракт. Як тобі вгралося в футбольному клубу «Полісся»? Як тобі враження від колективу?
Ну, у нас колектив дуже такий сплочений, і у нас ніколи не було ніяких проблем от іменно в колективі. І мені тут завжди з самого початку, як тільки прийшов, спочатку почалось, ну, все подобалось. І хлопці, і тренерський штаб, і медіа, і повара наші, і все, вся, вся, вся футбольна сім'я Ф К «Полісся».
Якщо говорити про е, загалом атмосферу у Житомирі, та у нас е, є вболівальники, до речі, це відео в тому числі і для них, хлопці, е, ті, хто зараз мобілізований, вам величезний привіт від усього футбольного клубу «Полісся». Е, взаємодія з вболівальниками, та вони активно доволі підтримували команду під час домашніх та й виїзних матчів. Е, у вас було безпосередньо спілкування, та хлопці так чи інакше зв'язувалися з вами через соціальні мережі, після матчу підходили, спілкувалися. Як тобі, е, чи відчувався інтерес від житомирян до футболу?
Звісно, відчувався. У нас вболівальники дуже переживають за нас, підтримують. Були різні часи, були, коли ми не могли не виграти, зовсім не виграли нічого. Але вони завжди нас підтримували, і це дуже-дуже важливо є. А зараз, як ми зразу перейду до того, що ми вже почали чемпіонат, бо вболівальники так само нас підтримують. Ми зараз два тури зіграли, дві перемоги, і вони завжди з нами поруч. І це також наша сім'я.
Угу. Е, загалом, якщо е, повернутися та про чемпіонат ми ще з тобою трошечки поговоримо, повноцінний контракт із «Поліссям». Та, раніше це була оренда, тепер це повноцінний контракт. Коли тобі надійшла пропозиція, як ти відреагував, е, чим тебе привабив футбольний клуб «Полісся», що ти вирішив е, якби, пов'язати найближче своє майбутнє саме з е, нашою командою?
Ну, ти зацікавив, не то, що зацікавив, я з самого початку хотів тут, мені все подобалось, і коли надійшла пропозиція, я, скажімо так, довго не думав, зразу сказав е, своєму агенту, що є така пропозиція, я хотів би тут залишитись. Чому? Напевно, тому що це у нас, напевно, досить серйозний клуб і серйозні амбіції у нас є. Є задачі, до яких ми, які ми маємо виконувати. Я довго не думав, не роздумував, чого саме і чим привабило. І це, ви знаєте, душа лежить до, до Полісся і все.
Супер. Е, В команди була доволі тривала перерва. Ну, я думаю, не потрібно пояснювати, через які події, та від лютого там аж до середини літа це були тренування. Зрозуміло, що перебування за кордоном, певно, ще важче, ніж перебування тут. В певному розумінні, тому що ти розумієш, що ти якби не поруч із близькими, не поруч із рідними. За цей час чи скучили за футболом, як загалом між собою з хлопцями? Тобто були благодійні матчі, були ігри, були товариські поєдинки, але ем, чи відчувалося це саме футболом, саме тими змаганнями, заради яких ми всі тут, власне кажучи, знаходимося?
Ні, благодійні ма- матчі це не то, це не офіційні ігри. Офіційні ігри це завжди, завжди те, у нас є клу- в клу- у клубі результат, ми маємо це і зовсім інші емоції. Так, е, всі, на всі ігри треба виходити, і вони всі важливі, але повноцінні ігри це зов- трошки інше. Благодійні матчі ми там виходили, да, там це ми с- старалися допомагати нашій країні, там, там то, що ми кошти там збирали, все на нашу армію. Але коли починається чемпіонат, зовсім інші емоції і все зовсім інше.
О, давай якраз про них з тобою поговоримо. Е, перших два тури, дві перемоги, плюс шість очок в скарбничку команди. Розкажи, з якими емоціями розпочинали е, чемпіонат, та одразу два непростих матчі, одразу два виїзди з серйозними суперниками. Як загалом підходили до цих матчів?
Та підходили, як е, звичайно, у нашому тижневому режимі. Готувалися, не можна сказати, щоб ми там іменно готувалися прямо при- під Прикарпаття чи Епіцентр. Ми готувалися, готували свою гру і виходили і показували її. Е, Ми не збираємося ні під кого там підстраюватись, там, е, е, розбирати, там, га- підстраюватись під їхню гру, а й вони підстраюються під нашу.
Цьогоріч перша ліга проходить за дещо іншим принципом. Вона відрізняється від того, як ми грали сезон раніше. Та зараз у нас дві групи, зараз у нас е, два кола восени, згодом будуть матчі навесні. Як тобі загалом суперники, якби з ким буде цікаво грати? Зрозуміло, що про конкуренцію говорити, ну, мабуть, не варто, тому що головні конкуренти наші – це ми самі, але так чи інакше з якимись командами цікавіше грати, тому що суперник може бути трохи сильніший, дехто грає в більш прогнозований футбол. Що ти можеш сказати загалом про нашу групу, групу А?
Та група, хороша група. Та в першій лізі всі команди, вони плюс-мінус однакові, всі грають по однаковому принципу. Тому у нас, да, у нас є хороші команди. От ми зіграли вже дві гри з хорошим суперником, але всі команди будуть готуватися на нас як на останній матч. Бо ми, знаєте, як цей, забув правильно, як це сказати, що ми всі, на нас всі настраюються дуже-дуже серйозно.
Ну, Житомирське Полісся тригерить трохи, та, на хорошу гру суперників.
Да, да, да.
Тому і з кожним суперником буде не так, не так легко, як всі думають. Знаєте, там багато хто каже, що ми там фаворити, ми там вже точно в прем'єр-лізі, але це футбол, тут все, все можливо. І ми будемо виходити кожен матч і грати тільки на перемогу.
Ну, власне кажучи, зіграли два товариських поєдинки після того, як повернулися в Житомир. Та зрозуміло, що товариські поєдинки – це контрольні матчі, це підготовка в першу чергу. Зараз у нас вже цим, на цих вихідних буде офіційний матч ФСК «Маріуполь». Якби на завершення вже, так би мовити, нашого такого флеш-інтерв'ю. В тебе є можливість звернутися до наших вболівальників, запросити їх до перегляду в онлайні. От. Ну і, власне кажучи, так би мовити, запросити віртуально на гру.
Так, це перша наша домашня гра, і хотілося б, щоб всі, хто переживає за, за команду Полісся, підтримували нас е, у екрані телевізора і були, і ми, щоб ми відчували їхню підтримку. Це і так ми відчуваємо, бо у нас дуже-дуже хороші фанати. І хочеться звернутися до фанатів, які переживають, які на передовій, там, хочеться побажати їм, перш за все, напевно, це не, не успіху, не здоров'я, і щоб вони трималися, і ми обов'язково переможемо.
Що ж, Ден, я тобі надзвичайно дякую за коротеньке флеш-інтерв'ю.
Нема за що. Вам також дякую.
От. Власне кажучи, всі чекаємо е, матчу вже цієї суботи, шановні друзі. Ну і нашим вболівальникам я хочу сказати, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, бийте в дзвони для того, щоб не пропускати важливі новини е, зі стану футбольного клубу «Полісся». Ну і всіх чекаємо на трансляції десятого вересня. Граємо з ФСК «Маріуполь». Е, чекаємо на гарний футбол.